Нарешті цей день настав. Найбільше промо F C двадцять чотири команда року розпочалося. Ми отримали нападників, ми отримали TOTY ікон, ми отримали купу контенту, С Б Ч і всіляких взагалі завдань, з якими нам з вами час прийшов розібратися. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому, не побоюсь цього слова, святковому відео, тому що ми з вами, гравці у FIFA, чекаємо на івент команди року, так само, як в дитинстві чекали на Новий рік. Не знаю, як у вас, а в мене особисто саме так і є. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте поставити лайк і напишіть мені в коментарях, чи зловили ви вже когось з TOTY або з TOTY ікон. Я бачив в телеграм-каналі ваш дроп і бачу, що дехто з вас вже навіть R дев'ять отримав. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, цей івент тільки розпочався, ми будемо максимально його висвітлювати і дивитись з вами враженнями один з одним. Давайте розпочнемо із С Б Ч, із контенту, який до нас прийшов ще вчора, в четвер, тому що не було сьогодні зранку контент відео, щоб вас не перенасичувати. Тут є дещо дуже цікаве. Перш за все, це в нас С Б Ч на Кафу. І, вибачте мене, найкращий правий захисник в грі, окрім його Thunderstruck версії, лише за шістсот, п'ятсот тридцять шість тисяч монет з урахуванням поточної ціни фодеру, дев'яносто шість відсотків лайків на Футбіні, і це одна з найбільш залайканих збірок взагалі на ікон, які я пригадую. High Medium Work Rate, чотири три зірочки, Playstyle плюс, в нього Relentless, батарейка не буде втомлюватись, Трівела, звичайний playstyle. Немає, на жаль, плейстайлів на захист, але з того, що я чув, це просто неймовірний beast навіть без плейстайлів, тому що базові статистичні показники на картці не дуже пристойному рівні, як для крайнього захисника. Пригадайте того самого Волкера, пригадайте Fernanda Менді. В них захист базовий не дуже високий. У випадку із Кафу все добре, pace дев'яносто, фізичні здібності є. Я думаю, стиль зіграності або тінь, щоб максимізувати pace, або якір. І ви можете отримати за невелику суму endgame захисника. Навіть не бачу сенсу робити на нього якийсь огляд, тому що тут однозначно вам раджу збирати, якщо у вас немає на цій позиції endgame картки. Рухаємось далі, і це в нас титульні матчі. Не буду їх відкривати, щоб знов нас не злетіли обрані С Б Ч, бо їх дуже багато. Генк Брюгге, Лейпциг Байер Леверкузен, Реал Бетіс Барселона та Манчестер Сіті Ліверпуль. Манчестер Сіті Ліверпуль? Що? Вони ж не грають на цьому тижні.
Дуже цікаво. <laughs> Окей, it is what it is. Ми рухаємось далі і переходимо вже до контенту сьогоднішнього, п'ятничного. В нас не було нічого pre-content, скажімо так, до двадцятої нуль нуль за київським часом, як це було на івент Чорної п'ятниці. Це перше. Я очікував, якщо чесно, але ми стільки всього отримали під час самої Чорної п'ятниці, що давайте розбиратись. Ну, перш за все, Бруно Фернандеш, флешбек, і це хедлайнер флешбеків, які ми отримали, тому що саме в п'ятницю під час старту промо зазвичай в нас топова картка іде. І тут мені потрібна ваша думка, тому що з одного боку high high work rate, чотири чотири зірочки йому апнули в weak foot, по-моєму, в нього був троєчка, або skill move, щось в нього була на троєчці. Це дуже гарно. А, статистичні показники: вісімдесят другий pace для гравця його позиції, окей, дев'яносто другі удари, шалені, передачі, шалені, дріблінг. Непоганий, трошки буде важкувати через спритність та баланс, нижче вісімдесят п'ять, але в цілому дуже гарно, реакції, ball control окей. Ну і composure хотілося б більше, але it's okay. Defending вісімдесят для box-to-box а, в принципі, мінімальні показники. Тінню, я думаю, ви це діло пробустите, і бігти буде, і відбирати має. Фізичні здібності також деякі є, сили замало, але дев'яносто дев'ята стаміна. І це дуже і дуже круто, тим паче в нього є ще і Relentless playstyle. Купа цікавих плейстайлів на захист, два intercept і anticipate, окей, first touch, flair, trivela, long ball pass, в нього playstyle plus, і ще й на трикутник передачі і ping pass. Дуже цікавий playstyle, я б хотів бачити, напевно, playstyle plus на трикутник, оцей incisive, тому що він грати буде у вас в центрі поля. Але картка виглядає, ну, не неймовірно, але гарний центральний півзахисник. В чому проблема, чому я не надто захоплено це все вам розповідаю? Проблема в ціні, друзі. Тому що коштує в нас цей хлопчина, де б його тут знайти на футбіні, стільки всіляких С Б Ч було. Ага, ось він, сімсот дев'яносто три тисячі монет. І це дуже дорого. Картка класна. Але є Лука Модрич, в якого трошки гірше плейстайлі, більш стара картка, але триста тисяч. І ви його можете купити, продати. Тому задумайтесь, перш ніж його збирати, я чув, що Інсепшену сподобався. Ну він не може не сподобатись на позиції box-to-box а. Це крута картка. Єдине питання – це ціна. Футбін дав йому шістдесят шість відсотків лайків. Напевно, це плюс-мінус відображає те, як і я його оцінюю. Якщо в склад залітає, можете собі зібрати. Якщо ви вболівальник Манчестер Юнайтед, я думаю, у вас взагалі питання не стоїть. Ну і давайте далі до ще однієї легенди Манчестер Юнайтед. Її вирішили порадувати вболівальників е, червоних діяволів. І ми бачимо Джорджа Беста версії TOTY Icon. Цей неймовірний дизайн. Я просто... Як воно переливається. Я не можу дивитись. Дизайнер E A це просто... Я не знаю, як вони опинились в цій компанії, чесно. Це єдині люди, які заслуговують на свої гроші і навіть, напевно, на гроші інших відділів. п'ять чотири зірочки, апнули йому skill moves, high medium work rate.
а, позиції R В, R М, ЦАП, Л В, будь-де може у вас грати. Статистичні показники: дев'яносто три pace, дев'яносто один удари, вісімдесят шість передачі. До речі, це занизько для гравця флангового. Але при ударах дев'яносто один, never mind. Дріблінг дев'яносто чотири і все дев'яносто плюс. Неймовірні статистичні показники, неймовірна картка, ще й має захисні і фізичні здібності. І парам-пам-пам, два Playstyle Plus одразу, обидва на Ball Control, R один та First Touch. Також є Trickster і також є Flair. І оце Габела, вони не потрібні, на мою суб'єктивну думку. Не знаю, як вони працюють. Quickstep дуже гарно. Якщо ми говоримо про мінуси цієї картки, то я б хотів бачити якісь плейстайли на передачі, бо в нього вони занизькі для цієї позиції, або на удари. Хоча б один Trivela або Finesse, або хоча б Powershot. Їх тут немає. Це може бути проблемою. Картка виглядає неймовірно, але ми знаємо, як працюють плейстайли в цій грі. один сімдесят дев'ять мільйона монет ціна С Б Ч. І це дуже гарна ціна саме за статистичні показники. Якщо його удари і передачі самі по собі, вони будуть вас влаштовувати. Тому раджу зібрати аренну версію обов'язково і протестувати, чи зайде вам, чи ні. Я буду обирати між ним і між Зіко, кого собі збирати. Напевно, все ж таки це буде Зіко, бо там плейстайли крутезні, і він саме на цапніка краще підійде мені за рахунок п'ять п'ять. Але якщо у вас немає праворуч або ліворуч гарного вінгера, думаю, цей Джордж Бест, це буде дуже потужна картка, W V D A, шалене С Б Ч. Переходимо далі до крутилок, і вісімдесят три ікс десять, вісімдесят чотири ікс п'ять це в нас подвійне С Б Ч, яке було тільки одне. Так, раніше, а тут їх разом і релізнули по тричі на день ви можете збирати, і обидва вимагають інформ. Величезне W, інформи були в моменті тридцять дві тридцять три тисячі монет, зараз спали до тридцяти шести через неймовірні паки просто в магазині. Ми про це поговоримо пізніше, але і про інвестицію в інформів також будемо говорити. вісімдесят п'ять player pick. Це також сьогодні. сімдесят три відсотки лайки, тому що це все діло лише шістнадцять тисяч монет коштує. Яка в нас вимога? вісімдесят четвертий склад. А рейтинг через купу промопаків просто вмер. Тому навіть за монети це дуже вигідно збирати. Ви віддаєте вісімдесят четвертий склад і отримуєте один з трьох вісімдесят п'ять плюс. І я бачив, як хлопці тут ловили TOTY в таких піках в нас в телеграм-каналі. Також нам додали вісімдесят три плюс TOT в Player Pick, один з трьох, як завжди, тут вимоги не змінилися, і двадцять тисяч монет. І, звісно, це буде тиснути знизу на ціну на інформи, безперечно. Але люди ліниві, люди люблять крутити, тому і приходити, і купляти. Я навіть сам інколи заходжу на маркет і купляю, мені впадло час витрачати на ці рулетки. Здавалося б, це все, але ні, її додали взагалі новий розділ, з яким нам зараз доведеться розбиратись, який називається Exchanges. І тут Ви можете обміняти гравця з рейтингом вісімдесят п'ять, причому вони пишуть дублікат. Тобто це має бути саме дубль. Оскільки я зрозумів, ми не можемо просто сюди запхати вісімдесят п'ятий рейтинг, так? Ні, можемо просто. Окей, добре. Тобто це дублікат, напевно, пояснення в нас. Давайте. Да, будь-який гравець вісімдесят п'ятого рейтингу. Окей, якщо б це було лише для дублікатів, це взагалі було б цікаво. І ви отримуєте сім гравців назад за одного вісімдесят п'ятого. Далі, ви віддаєте вісімдесят шостого, отримуєте одинадцять гравців. вісімдесят сьомого – дев'ятнадцять, вісімдесят восьмого – двадцять сім. І за вісімдесят дев'ятого – п'ятдесят одного гравця. чотирнадцять рідкісних, відповідно, в вісімдесят восьмих вісім рідкісних, вісімдесят сьомих шість рідкісних, в вісімдесят шостому чотири і навіть в вісімдесят п'ятому два рідкісних. Мені здається, з урахуванням того, як багато ви будете ловити дублікатів, це просто неймовірна імба, якщо нам релізнути її піки, а я думаю, що вони дадуть піки або ес бе че ліг. Ми також поговоримо про ці паки, точніше ми вже говорили, вони є в кодах гри по спеціальних лігах. Тобто це просто золота жила для крафтингу, і мені дуже подобається, і футбіну також подобається. сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят три відсотки лайків. Неймовірно дабл від і ей, дякую, тепер нам буде куди зливати дублікати, і тепер крафтинг меню буде набагато приємнішим. Тепер давайте переходити до розділу із завданнями. І тут також є цікаві опції, цікаві в нас картки. По-перше, я таки не обрав собі нічого. І я не знаю, що брати. Напишіть мені, що ви тут брали. Бо я думаю між паком і іконою, але так як мені з паків сипе, можливо, мені слід взяти ікону і спробувати свою удачу. Там хоча б, і що випаде, то вже випаде, знаєте. А, давайте тепер переходити до звичайних завдань, і це в нас двадцять три year in review. Цікаво, вони назвали номінантів, бо це дизайн номінантів, і це Граніт Джака. дев'яностий рейтинг і Gullit Gang, три-три зірочки, medium, medium work rate. І могли б дати хоча б чотири weak foot. Я не кажу про skill moves, воно йому не потрібно. Зробіть його сі ді ем, medium high три-чотири, і це буде просто люта імба навіть з такими статистичними показниками. Але вони дали йому те, що дали, і ми бачимо, о, п'ятдесят шість, ем, спритність, шістдесят дев'ять баланс. Дайте я перевірю, що взагалі Футбін нам каже про цього казака, але мені чомусь здається, що він не буде дуже до вподоби. Ну, типу, як безкоштовний фодер, окей, але кому він в склад зайде з такими воркрейтами?
І з таким спритністю та балансом. Хоча, ви знаєте, Футбін дев'ятсот дванадцять лайків поставив. Йому сподобалось. Можливо, дизайн, можливо, статистичні показники інші. Вони дуже гарні. Передачі шалені, є захисні здібності, фізичні здібності неймовірні, пейсу достатньо, ще й плейстайлів насипали. Типу, для безкоштовної картка непогано. То я вже губу розкатав трошки, да, коли сказав medium high і ще й три чотири. То їй мені каже, та ні, хто в нас тоді буде паки в магазинах купляти з таким гранітом Джака. Окрім того, за виконання цього блоку завдань ви отримуєте ще вісімдесят три ікс два. За виконання аналогічного гравця в завданнях, який вийде двадцять шостого січня, ви отримуєте вісімдесят три ікс два ще раз. За виконання аналогічного гравця, поки не знаю, хто це буде, але який вийде тридцятого січня, ви отримаєте також вісімдесят три ікс два і бонусом вісімдесят чотири ікс п'ять. Тобто, виконуючи цих гравців, бачите, дві тисячі двадцять третій Year in Review один. І тут дві тисячі двадцять третій Year in Review один. Буде потім два, буде потім три. Виконуючи цих гравців, ви ще й додаткові паки залутаєте. Рухаємось далі, і в нас в розділі сезонів додалися, вибачте, в Milestones додалися нові завдання на TOTY Champions. Вам потрібно вигравати матчі в фіналах FUT Champions, і ви будете отримати за це нагороди. І тут лише дві FUT Champions і тридцять перемог. А нам зливали наші сорок перемог, і я думав, що це буде три FUT Champions, але це буде P два FUT Champions. І насправді, типу, за тридцять вам докинуть вісімдесят чотири ікс чотири і вісімдесят три ікс десять. Не те, щоб якась шалена мотивація була E A. В такому геймплеї, в тому, що зараз там відбувається, стільки глічів бачив. Друзі, з контентом все, тепер пішли на Футбін нарешті дивитись нову еволюцію і дивитись команду нападників TOTY і TOTY Icon. Друзі, ми з вами знаходимось на FUTGG і час розібратися з новою еволюцією TOTY Striker Prospect, яка, на жаль, не буде мати еволюцію TOTY в дизайні. Шкода. Але йти зворотис, давайте переглянемо. Тут в Evolved Players, і ми бачимо вісімдесят п'ятого Рютера, да, С Б Ч. Я, наскільки пам'ятаю, я його не зливав спеціально, тому що я бачив чотири-п'ять зірочки. І він отримає плюс шість сили, плюс три overall, пейсу плюс п'ять непогано, плюс шість ударів, плюс три дріблінгу. Ну, непогана картка, а що по плейстайлам? Плюс power header. Ну, але він високий, да? Невисокий. Ну, дев'яносто два, дев'яносто два, ну, напевно, все ж таки таке на поточному етапі гри, коли в мене Мбаппе, Далгліш, Салах, куди мені його пхати? Але ви можете, як завжди, в Evolved Players побачити тут найкращі опції. Джеку можна прокачати, да, це все діло, воно скільки коштує? сімдесят п'ять тисяч монет, по-моєму, з того, що я Бачив, чомусь я тут на FUTGG не можу знайти. А можливо і ні, напевно, безкоштовно, тому що немає ціни. На інших, на Icon, да, це безкоштовно, тому що на Icon Upgrade є. Окей, за безкоштовно як fodder можна прокачати, як варіант. Тепер давайте переходити до команд. Давайте розпочнемо з чоловіків і з їх TOTY. Кіліан Мбаппе, Ерлінг Халанд і Лео Мессі. Ерлінга Халанда я не зміг, на жаль, купити за чотири мільйони. Я бачив його, а він же чотири і дев'ять. Просто не пощастило, но не зміг купити картку, поки була знижка. Але чотири-п'ять зірочки. чотири-п'ять йому апнули. Power Shot і Aerial Playstyle Plus. Quick Step, Power Header, Acrobatic, звичайний playstyle. Неймовірні статистичні показники, подивіться на цю картку. вісімдесят вісім спритність, вісімдесят п'ять баланс. Ще й захисні здібності має. Мені здається, як і у випадку з минулорічним його TOTY, чи Тоцем, я не пам'ятаю, це буде один з найкращих центральних атакувальних півзахисників в грі. Саме не форвард, тому що він як форвард все одно буде тілега, я сто відсотків в цьому впевнений. А от е, центральний півзахисник, який буде підключатися, виносити просто все, це буде вбивця. High medium work rate, окей. Ну, але, звісно, як нападник, якщо вам впаде, то це буде просто люта імба. Кіліан Мбаппе, максималка, мені треба щось про це казати. Ракета та Trivela Plus. Йому ще і Trivela Plus дали, і дев'яносто дев'ятий pace. Let's go. Лео Мессі. п'ять зірочок skill moves. чотири зірочки Weak Foot. Medium low work rate, йому дали medium work rate. В нього playstyle плюс на technical, на передачі. Через трикутник. Finesse, dead ball. <coughs> Вибачте. Аж закашлявся. Тікі-така, quickstep, trivela. Коротше, дев'яносто перший pace. Ого! Неймовірна картка. вісім мільйонів монет. Ну просто вони ці TOTY зробили найкращими, напевно, TOTY, які були за всю історію, з того, що я пам'ятаю. <clears throat> Давайте переходити до дівчат. Софія Сміт, півтора мільйона монет. Quick Step Technical. Також шалені плейстайли, також чотири-п'ять зірочки. Подивіться ці стати. Що я можу вам сказати? Софія Кер, та, по-моєму. Сем Кер, вибачте, Сем Кер. один і три мільйони монет. Playstyle Plus Rapid і Power Header. Це цікаво, буде вона Ван Дайки ваших перестрибувати. чотири-п'ять також зірочки. Quick Step, Finesse, Acrobatic. Неймовірні статистичні показники. Просто неймовірні. В неї ще й стрибки дев'яносто дев'ять і Heading Accuracy дев'яносто дев'ять. Я вже уявляю, як ви будете палати. Ну і Керолін. Керолін Хансен. п'ять чотири зірочки, не дали п'ять п'ять, ще зарано, шість з половиною мільйонів монет, але подивіться на ці стати, це просто буде, напевно, найкращий правий вінгер в грі, я думаю. Да? Лео все ж таки більше як центральний гравець, він гравець не флангу. Ну, або буде конкурувати з Лео. Просто неймовірна картка. дев'яносто сім pace, дев'яносто п'ять дріблінг, дев'яносто два удари. Вау, що буде далі, але ці картки, вони просто Переходимо до TOTY легенд. Роналдо, ер дев'ять, неймовірна динамічна фотографія з чемпіонату світу, скоріш за все, да, з чубчиком. Але картку покращили не дуже, саме статистично. Плюс один, основні стати, плюс п'ять передачі, ну чи так йому це важливо, плюс п'ять фізика. Тут, напевно, важливо стаміна вісімдесят три. Це все ще замало. Ну, але Quick Step, Aerial, фінеси – це картка, якої нема за п'ятнадцять мільйонів на маркеті, про що я взагалі кажу. Джан Франко Дзола, стрім, чат, пригадайте, по скільки ми його купляли? По п'ятсот п'ятдесят, да? Чи чотириста п'ятдесят? п'ятсот п'ятдесят. Вау, він дав плюс двісті ка. Жесть. п'ятсот шістдесят, щось таке. Ну, але подивіться на стати. Все по дев'яносто. шістдесят дев'ята фізика. Defending нам не важливий, чотири чотири зірочки і теж два плейстайла, finesse і dead ball, але картка сімсот п'ятдесят тисяч монет. Вау! Чаві Ернандес сімсот шістдесят п'ять тисяч монет також на стрімі купляли по теж п'ятсот з чимось, плюс двісті ка. І також вже мені Шотік писав, підписник, що приємний дуже на м'ячі, зловив він його, і чотири-п'ять зірочки, подивіться на цю кількість плейстайлів. Неймовірно. Ці картки, вони неймовірні, дійсно. Якщо вам пощастить їх вихватити, то це просто вау. Френк Рібері, на якому я через те, що я завтикав на ейфорії, на емоціях від класного стріму, спочатку втратив там чотириста чи скільки тисяч монет, потім я його купив і відбив назад там триста тисяч монет, я його фліпнув, викладав пост в телеграм-каналі, і це також неймовірна картка. п'ять п'ять зірочки, finesse, plus і Technical Plus. Я сьогодні лише і кажу неймовірно, тому що, ну, а що, що мені ще казати? Подивіться на ці картки просто. І хочу вам сказати, що вони не дуже дорогі для перших днів. Петр Чех теж двісті тисяч монет дав. Теж я його казав на стрімі триста шістдесят два, пам'ятаєте, вам купляти? Сам я не пам'ятаю. Чеха я... Дзолу купив, Чеха, по-моєму, ні. І в шоломі. Шолом, друзі, в цього немає шолому, в цього є шолом. За один шолом просто плюс двісті тисяч монет. Один з найкращих воротарів в грі, я в цьому буду впевнений. І Патрік Вієра з плейстайлами на блок і з плейстайлом на інтерсепт. Ну це просто, я не знаю. І Relentless в нього є, і всі стати. Це один з найкращих центральних півзахисників в грі, навіть центральних з такими ударами. Він ще й трівели буде лупити у вас. Просто вау. Цікавий факт, що на цю команду pack weight був дуже великий в промо-паках. Там був пак за сімсот тисяч монет. Там були ну просто мільйон цих паків. І ми коли дивились на стрімі, то цієї кер дівчинки, їй було двадцять п'ять тридцять сторінок.
Саме тому при таких неймовірних статах вони досить дешеві. Типу один три за TOTY в перший день. Завтра вона буде, я не знаю, скільки там, вісімсот тисяч монет, можливо, ще менше. Так само і ікони, так само і всі картки. Можливо, найдорожчі не будуть падати, той самий Мбапіч, Лео буде тримати ціну, але я думаю, що і Халанд впаде, я думаю, що і Сем Кер впаде. Я впевнений, що ікони впадуть, особливо дешеві. Тому що так, зараз люди на хайпі їх скуповують, але завтра, ви думаєте, не буде промопаків? Буде. І, напевно, це шанс для вас також ловити цього сезону ікону TOTY або картку TOTY в склади. Я бачив, багато хто це зробив. Я поки що ні. Чесно, сподівань багато немає, але якщо зловлю, то буде дуже файно. Неймовірна команда, неймовірне промо, величезна W і стосовно пак-вейту в тому числі, я мушу це визнати. Тепер давайте стосовно інвестицій. Рейтинг. Ми з вами розмовляли Ерлінг Халанд, пам'ятаєте, да? І коли все вмерло, Ерлінг Халанд, вибачте мене, сімдесят сім з половиною тисяч монет. Кевін Де Брюйне може бути також для вас цікавою опцією. Я його сьогодні купляв шістдесят сім шістдесят вісім, бо купа було паків, все вмерло. От завтра, коли так само буде багато пакетиків, якщо він не відскочить, в районі сімдесяти мені подобається, бо післязавтра він піде з паків. Відповідно, Халанда, хто купляв, я б радив продати до вечора неділі, тому що він в паки повернеться і можна буде його потім знов закупити. Але в нас багато ес бе че, на нас очікує багато зливів, поговоримо про це зараз. І, відповідно, я думаю, що він не має впасти. дев'яносто рейтинг, Лео Мессі п'ятдесят шість. Бачите, плюс дві тисячі до цих карток. Ми по п'ятдесят дві купляли, тож за ці два-три дні я б радив вам вийти з них, заради безпеки взяти свій прибуток. вісімдесят сьомий, вау, вже тринадцять, ми по десять його давали в закуп сьогодні. Як він полетів? Цей був шість і п'ять, але рейтинг полетів. вісімдесят п'ятий був три і п'ять. Ну да, рейтинг набрав. Але, друзі, вісімдесят четвертий один і п'ять, you can get wrong. Можливо, він навіть впаде трошки нижче на вихідних, але я думаю, потім буде багато рулеток, він виросте. Навіть вісімдесят п'ятий, там, ну, три і п'ять, коли він був, звісно, мені не хочеться казати три і вісім, три і дев'ять, але хрін з ним, навіть три і вісім, три і дев'ять мені подобається. Інформи. Я собі взяв багато інформів, тому що а, вийшли ці рулетки, які їх потребують. Ну і в якийсь момент людей, я думаю, закінчаться гроші, відкривати просто паки. Тому інформи, я думаю, що мають потенціал набрати, плюс на нас очікує ще декілька всіляких ес бе че, ікони, апгрейди і таке інше. Тож, двадцять сім тисяч монет зараз інформи. Я давав закуп двадцять п'ять, була така ціна, і снайпились вони легко. Я собі набрав особисто Жиру, Джеко і Паласіос. Ой, ні, вибачте, Паласіос дорого, бра... Рахмані, вісімдесят шостий рейтинг, тому що вони йдуть ціну звичайних інформів. Я думаю, це, це може бути цікавою інвестицією, оскільки ми в магазині отримали новий пак за сто сорок тисяч монет, Provision пак, корм для ес бе че. В цьому пакетику у вас три інформи, але сто сорок тисяч монет. І три інформи з рейтингом вісімдесят вісімдесят чотири. Відповідно, один інформ і оцінили десь сорок п'ять тисяч монет. Їм є куди рости. Чи виростуть, подивимось. Також мені дуже цікаво, як інвестиція Доннарумма в довгостроковій перспективі.
Він може бути, я думаю, і п'ятдесят плюс, коли з паків піде, тому що це найкращий воротар Ліги один. А в нас є Мбапіч багато в кого, плюс хтось та зловить його в TOTY, плюс, я думаю, будуть всілякі флешбеки, номінанти, ще якісь special картки. Коротше, це найкращий воротар Ліги один, і він коштує зараз як інформи просто, як найдешевші інформи свого рейтингу. Тому, я думаю, тут просто no risk investment, я його давав по тридцять сім. Типу тридцять сім тисяч ви просто купляєте, завтра буде на нього так само величезний pack opening, завтра, неділя, у вас є час закупити. Що бачу, то купляємо. Друзі, тепер швидесенько до зливів інформації. Нголо Канте версії флешбек S B C на нас очікує найближчими днями. Альфонсо Девіс версії флешбек S B C також очікує на нас найближчі дні. І Сава версії TOTY Icon дев'яносто четвертого рейтингу. Уявіть собі, скільки це все діло буде коштувати. Чому я вам кажу про рейтинг, чому я вам кажу про того самого Дебрюйне, про Лео Месі, вони мені подобаються. Всі, хто йдуть з паків, всі TOTY картки, ви можете дивитися їх закупляти, якщо вони плюс-мінус в ціну свого рейтингу, особливо, якщо вони не виростуть до наступної п'ятниці, коли вся команда буде в паках. Слідкуйте за Родрі, слідкуйте за Алісоном Беккером. Цей рейтинг був тридцять тисяч, він же набрав тридцять чотири, бо люди відкрили паки і пішли збирати S B C. Але завтра, післязавтра може відбуватися таке саме, може повторитись таке саме. Тож слідкуйте, будь ласка, за маркетом. На сьогодні ми будемо закінчувати. Неймовірне відео, мені аж важко дихати через ту кількість контенту, яку ми отримали. Але якщо я раптом щось забув, запитайте в мене обов'язково в коментарях. Сподіваюся, що побачимо з вами сьогодні на стрімі. Будемо далі дивитись другий день цього шаленого івенту. Ну, бережіть себе по традиції, друзі. Все буде Україна. Па-па.